Що відомо наразі от про примусово, примусовий такий процес на новоокупованих територіях?
Ну, це в нас постійно відбувається. Ми з приводу примусу фіксуємо три напрямки. І примусова мобілізація, і іноді примусово, зараз ми шукаємо підтвердження, поки що з джерел якраз окупантів, але все ж таки примусово вивозять дітей кудись в бік Росії, ну, невідомо куди, але ми зараз і цим питанням займаємося. Ну і е, зараз е, в нас є третій напрямок, це примусово вивозять наше обладнання, яке ми поставили в лікарні і в школи. Все нове сучасне вивозиться зараз з території окупованої Луганщини в невідомому напрямку.
А скажіть, будь ласка, от під яким приводом, знаєте, людям а, влаштовують ось цю примусову паспортизацію? Як, знаєте, ну не мотивують, це неправильне слово, але як, яким чином змушують іти на такий крок? Через якісь там соціальні обмеження, можливо?
А, до прикладу, бюджетники не можуть влаштуватись на роботу, як варіант. А, або варіант, що ти не можеш отримати пенсію а, чи якісь там виплати соціальні, якщо так само немає паспорту російського. Ну, от, в принципі, все. В нас ми бачили, чітко фіксували, що коли було це, цей спектакль з голосуванням, то е, конкретно е, людей просто змушували, от поставили галочку, що ви там за приєднання до Росії. Добре, наступний крок – це заберіть, будь ласка, паспорт.
Угу. А, а скажіть, будь ласка, з нашого боку, чи робляться якісь кроки для протидії ось цієї примусової паспортизації?
Ну, ми, на жаль, зараз не можемо активно е, якось впливати на ті дії, які відбуваються на окупованій частині е, Луганської області. Але єдине, що ну, е, в нас працюють партизанський рух, який е, певними там інформаційними е, листівками, які іноді з'являються в різних громадах, то пояснюють людям, що в принципі буде ну, після того, як вони отримують там російські паспорти.